Цього тижня ми визначали автора найкращого голу цілого місяця. Одразу скажу, що великої розбіжності у думках глядачів, експертів та журналістів не було. Найбільше балів віддали комбінації, розіграні як по нотах, зваживши на важливість м'яча. Збережемо невеличку інтригу. Трійка найкращих у зворотному порядку. На третьому місці гол Сергія Назаренка. Отримавши м'яч перед штрафним майданчиком, Сергій змістився вправо і потужно пробив у нижній кут. У своєму стилі Сергій Назаренко забив цей м'яч. Він увійшов до трійки найкращих цього місяця. Сергій Назаренко, Дніпро, третє місце нашого хіт-параду. Вболівальники та експерти підтримують молодого дніпропетровця Дмитра Льопу. Він забив у стилі Назаренка. Щоправда, до воріт було ближче, ніж коли забивав Сергій, але усі чекають, що талант буде рости, і віддають йому друге місце у хіт-параді місяця. А перемагає у вересні блискуча триходівка Металіста у Ліверпулі. Девіч, Махдофій і Едмар вибороли титул найкращого голу місяця. І справді хлопці можуть розділити з Едмаром це авторство. Усе завдяки блискучій грі в один дотик. І це найкращий гол, найкраща комбінація вересня.